Привіт, мої янголи! 13 серпня, 13-та енергія, енергія смерті, життя і трансформації. Про що вона нам сьогодні? Чи починаємо ми нові цикли і завершуємо нові? Вірніше, завершуємо старі, чи досі топчемося, як ті тра-та-та, і думаємо, що щось зміниться. Ні, треба викидати старі речі, які ми не носимо. Треба викидати старі програми, які нас обмежують. Треба йти у нове, рішуче приймати рішення і змінювати це життя. Тому що, власне, це болото нас і затягує, наші страхи нами керують. А, до речі, три лиця диявола – це страх, сумнів і лінь. І коли хоча б одне з них у вас виникає, задавайте собі питання, кому я зараз служу і що я вибираю. Чи я вибираю бути творцем, чи реалізовувати своє життя і, відповідно, робити щось з ним. Бо більше ніхто, ти творець, люблю тебе.